Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородську громаду відвідали очільник та представники латвійського міста-побратима Єкабпілса. Міцні зв'язки Миргорода та Єкабпілса були побудовані ще у дві тисячі чотирнадцятому році, але зараз підтримка латвійських партнерів стала ще нагальнішою в умовах викликів. Представники міста-побратима натомість переймають наш досвід у сфері оборони та цивільного захисту населення. Саме з метою обговорення цих питань було організовано візит до Миргорода, розповідає голова ради Єкабпільського повіту Райвіс Рагайніс. Зокрема, гості побачили, як облаштовані укриття в закладах освіти та як нині працює критична інфраструктура.
Саме ці укриття, школи, садки – це було саме те, що ми хотіли бачити з цивільної оборони, тому що ви це вже проходили. І ми на даний момент у пошуку кращих та правильних варіантів для наших дітей, і щоб нашим жителям було спокійніше.
За словами миргородського міського голови Сергія Соломахи, представники Єкабпілса раніше висловили бажання приїхати до нашої громади. Латвійські партнери вкотре підтвердили, що вони готові підтримувати наше місто в складні часи. Аби допомога міжнародних партнерів була дійсно дієвою, миргородська громада отримала з Латвії необхідну гуманітарну допомогу.
Перш за все, привезли певну гуманітарну допомогу нам для медицини, для освіти. І їхнє основне завдання було подивитись, як ми виживаємо або живемо в цих умовах. В першу чергу, як забезпечуємо безпеку, як забезпечуємо інформування, як надаємо послуги населенню.
Протягом двох днів делегація з латвійського Єкабпілса відвідала школи та дитячі садочки з облаштованими і найпростішими укриттями, об'єкти надання медичної допомоги, комунальні підприємства. Як говорить Райвіс Рагайніс, побачене у Миргороді змусило їх почати думати, як в разі небезпеки проводити заходи з цивільного захисту в своєму місті.
Я очень надеюсь, что то, что мы сделаем,
Але я дуже сподіваюся, що те, що ми бачили, те, що ми зробимо, те, що ви зробили, найближчим часом вам вже буде не потрібно, і нам ніколи не треба буде.
надо будет, да, это
Тримайтеся і щиро дякуємо за те, що ви робите. Ми подивилися і котельні, і водопостачання, і каналізацію. Ми, можливо, вже трішки далі пішли, тож ви можете приїхати до нас, подивитися, як ми це все робимо. Там, де ви попереду, там ми подивимося. Тому ми співпрацюємо.
дальше ушли, да, и
Під час дружньої зустрічі в залі засідань міської ради очільник міста побратима, а також заступник голови ради Єкабпільського повіту Карліс Старс та інженер з питань цивільного захисту Ілмарс Лукстс познайомились з профільними заступниками Миргородського міського голови та начальниками управлінь і відділів. Гостям розповіли про місцеву соціальну програму для захисників і захисниць України, роботу з ветеранами у нашій громаді та про систему оповіщення на радіо та через гучномовці. Представники Єкабпілса подякували за прийом та обговорення нагальних питань.
Ми дуже раді, що була можливість і змогли приїхати. Хоч на два дні, але змогли вибратися. Дуже приємно. Я був у вісімнадцятому році на святі міста, все трішки по-іншому було. Життя йде, всі працюють, все йде, але не з такою радістю. Але це нормально, тому що вночі літали. Ми це теж бачили. І, звичайно, не дай Боже цьому ще розширитися.
До початку повномасштабної війни Миргород та Єкабпілс співпрацювали у сферах економіки, торгівлі та культури. До Латвії їздили наші митці та спортсмени. Там відпочивали миргородські діти. Зараз пріоритети співпраці змінилися, але спільна робота продовжується.
Це був обмін, обмін ще до, до війни. Так. Під час війни вони нам допомагали. В перші дні війни це була фінансова допомога. І от, ну, зараз інша гуманітарна допомога, яка ще буде, обіцяють. Але саме основне, щоб був мир.
Хвилиною мовчання та покладанням квітів на алеї пам'яті та до могил героїв у Миргороді представники міста Єкабпілс вшанували пам'ять захисників, які полягли в боях проти російського ворога за свободу України та всієї Європи.
День працівників освіти або День учителя в Україні відзначають щорічно в першу неділю жовтня. Цьогоріч він випадає на шосте число. Традиційно напередодні свята освітян привітали у Миргородській громаді. Урочистості провели з урахуванням безпекової ситуації в укритті навчального закладу. Незламні і віддані, стресостійкі і непоборні, фахові, талановиті і натхненні. Саме так можна сказати про сьогоднішніх освітян. У страшних умовах війни вони чітко усвідомлюють важливість власного завдання – зберегти покоління, яке надалі формуватиме майбутнє України.
Побажання у нас зараз одне – це побажання миру. Мабуть, я побажаю вам, як завжди, хороших учнів, хороших колег. Складне свято, складна ситуація, тому що кожен день якісь неприємні новини, в тому числі от щойно буквально дуже серйозна ситуація в нас в Миргородському районі.
І тому, ну, живемо в такий час, і треба його пережити, треба його, треба працювати, треба вчити дітей. Тому я хочу вам, вас, вам подякувати за цю роботу в складний, непростий час. Зичити нам перемоги, миру, вам здоров'я, успіхів.
У Миргородській міській територіальній громаді освітян завжди вітають з великою теплотою та радістю. Освіта тут – це не лише навчання, а й підтримка кожної дитини у розкритті її здібностей та талантів.
Вчителі України, щоб не випадало на їхню долю, переборюють ці труднощі і дають ті знання, які в усьому світі цінуються на олімпіадах, на, на будь-яких заходах. І наші українські діти в всьому світі показують тут іменно великі досягнення, що б не було. І саме головне те, що наші діти, коли виїжджають в Європу, в Штати, в Канаду, в Саудівську Аравію, там, в будь-яку державу, вони розповідають, що вони вчилися в Україні і на рівні з усіма дітьми світу. Я, як голова постійної комісії з питань освіти, науки та культури, це констатую як факт, тому що ви також приймаєте всі участь у Малій академії науки, знаєте, які досягнення за останні п'ять років ви ж своїми дітьми досягли. Це великий результат. Хочеться, щоб на цьому заході ви отримали ще частинку позитиву від керівництва громади, від керівництва області. А я хочу передати також від вчителя, від голови обласної ради Олександра Біленького найяскравіші, найпозитивніші вітання з Днем Учителя. Хочеться також передати вітання від всього депутатського корпусу. Хочеться сказати, що ви завжди були на вершині успіху, на хвилі удачі, в полоні здоров'я, в стані весни, в обіймах радості, кохання, під переможним українським небом. Хай вам щастить, шановні колеги! Зі святом!
Професія педагога – це не просто робота, а справжнє покликання, яке має велике значення для суспільства. Вчителі готують молодь до життя, надаючи не лише академічні знання, а й навички самостійності, критичного мислення та співпраці.
Сьогодні на заході у найбільшій громаді Миргородського району я хочу, звертаючись до вас, передати вітання усім освітянам нашого Миргородського району. В житті кожної людини є учитель, який відкрив йому дорогу в життя. І саме в першу неділю жовтня ми всі згадуємо про таких вчителів і безмежно їм вдячні і за досягнення, і за успіхи. І я глибоко переконана, що саме від освітян, від педагогів залежить майбутнє нашої України, бо саме високі моральні якості, саме любов до рідної держави, до рідного міста прививає не тільки сім'я, а й школа. Тож я щиро вдячна вам, шановні освітяни, за те, що у цей нелегкий період, коли надзвичайні виклики стояли І під час пандемії, і під час війни ви зуміли вистояти і при цьому міцно тримаєте освітянський фронт. Тож велика вам подяка за самовіддану роботу, за ваші творчі здобутки, за вашу любов до дітей в непростий, наголошую ще раз, час. Тож я бажаю, щоб саме під мирним небом ви виконували свої функції, яку, свою місію, яку ви обрали для себе і не зрадили їй, бути справжнім вчителем.
У ці дні, коли ворог знищує нашу критичну інфраструктуру, намагається нас залякати, викликати паніку та занепад духу, вчителі міцно тримають освітянський фронт та стають на захист країни до лав Збройних сил. На жаль, освітянська громада має і втрати. На цій страшній війні загинули Анатолій Карбан та Олег Бабенко. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять колег та всіх загиблих героїв російсько-української війни. Чимало освітян продовжують і нині боронити Україну від навали ворога, міцно тримаючи в руках зброю, а ті, хто залишається в тилу, продовжують з честю виконувати свою місію.
Хочу сьогодні щиро привітати всіх і кожного, хто зараз, сьогодні, тут, в нашій Україні, тримає освітянський фронт. Я вам надзвичайно вдячна за те, що ви в надскладних умовах навчаєте, виховуєте, реалізуєте нові проекти. Ми не зупиняємося на місці, ми йдемо вперед і намагаємося, намагаємося жити наповну. Я за вам, я вам за це дуже-дуже щиро дякую. Низький уклін і особливі слова подяки нашим освітянам, які сьогодні на передовій. Ходько Валентина Сергіївна, вихователь З Д О номер два Оленка. Фесенко Юлія Вікторівна, вчитель німецької мови опорного закладу освіти Миргородський ліцей номер один імені Панаса Мирного. Дейнека Павло Миколайович, вчитель фізкультури Миргородської гімназії номер два Гелікон. Байбуза В'ячеслав Володимирович, вчитель німецької мови. Лупинос Олександр Сергійович, вчитель географії, та Омеляненко Дмитро Миколайович, сторож. Це все один опорний заклад освіти Трудолюбівська гімназія. Троє наших колег воюють зараз. Мельничук Сергій Миколайович, сторож О З О Миргородська гімназія номер три. Деркач Руслан Анатолійович, водій, і Лобунець Володимир Вікторович, також водій, Біликівська гімназія. Це водії шкільного автобусу. Подать Олег Анатолійович, сторож Петрівцівської гімназії. Ткаченко Юрій Миколайович, двірник, і Зіненко Андрій Михайлович, завідуючий господарством Центру професійної освіти. Це наші працівники позашкільного закладу.
Драненко, Драненко Олександр Іванович, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, та Криворучко Дмитро Олександрович, завідувач господарством З Д У номер десять «Веселка». Лищенко Юрій Дмитрович, робітник з комплексного обслуговування та ремонту будівель, та Шевченко Олександр Валентинович, двірник закладу дошкільної освіти номер одинадцять «Теремок». Коваленко Анатолій Володимирович, підсобний робітник дитячо-юнацької спортивної школи. сімнадцять наших колег сьогодні на передовій. Молимо Бога і Янгола-охоронця, щоб живими і здоровими поверталися до нас додому із перемогою. Шановні колеги, ми змінюємося з вами протягом цих майже трьох років. Ми навчилися робити того, те, що не вміли робити ніколи. Але ми обов'язково переможемо. Такими, як раніше, вже не будемо. Такими, як раніше, до війни. Ми українці, воїни, надлюди. Ми ті, хто вірить в магію весни. Весна обов'язково буде, тому що ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Вітали під час заходу і нових працівників та директорів навчальних закладів громади. Загалом привітань, квітів і нагород різних рівнів у цей день було дуже багато, адже досягнення освітян і їх внесок у Миргородській територіальній громаді оцінені належно. Теплі слова та художні номери від працівників культури на чолі з начальником відділу доповнили урочисту і святкову атмосферу.
Шановні жителі Миргородської громади, з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року вступає в дію закон України щодо заборони спрощеної системи оподаткування для інтернет-провайдерів. Тому компанія ес ве ес вимушена перейти на загальну систему оподаткування – двадцять відсотків пе де ве, вісімнадцять відсотків податку на прибуток та п'ять відсотків військового збору. Враховуючи додаткове податкове навантаження, повідомляємо вас про зміну вартості тарифних пакетів. Детальну інформацію можна отримати за телефонами п'ять тридцять чотири дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім або на сайті компанії. Також можна звернутися за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять. З повагою, компанія ес ве ес Стрім.